Малої Галинки 30 ягід малинки. П'ятьом друзям роздала, по скільки ягідок дала? По скільки ягідок?
По 6.
По 6 ягідок. Що ти для цього зробив?
30 поділив на 5 дорівнює 6.
По 6 ягідок. Добре, є. Далі команда, група «Сума». Є у нашого Андрійка 8 монет по 2 копійки. Мабуть, кожен із вас знає, скільки грошей Андрій має.
10.
Валерія, керівники відповідають.
Потрібно 8 помножити на 2. Дорівнює 16.
Отже, скільки грошей має Андрійко?
16.
16 копійок. Добре, поїхали далі. Так, наступна, це Софія писала, так? Група у нас «Різниця». 48 карасів наловили ми усі, а в нас було всього 6. Скільки рибок кожен з'їсть?
Нам потрібно 48 поділити на 6, дорівнює 8 рибок.
8 рибок?
Кожен з'їсть.
Кожен з'їсть, правильно, добре. І частка. Квіти дівчинка збирала і в букетик їх складала. 6 букетів по 8 квіток. Скільки всього, діти, квіток? Андрій, ти?
Дія 8 помножити на 6 дорівнює 48.
Отже, 48 квітів.
48 квітів.
Отримали. Ну, назбирала. Назбирала дівчинка. Добре.